Прокрастинація у художників та взагалі будь-якої людини, вона з'являється від того, що ви не знаєте, яка ваша мета, для чого ви робите те, що ви робите. Дуже часто люди починають якусь діяльність займатися на такому ентузіазмі, а потім цей ентузіазм через кілька місяців спадає. І у вас може трапитися така прокрастинація або, як кажуть, арт-блок. Але насправді це через те, що ви не знаєте своєї кінцевої мети, для чого ви це робите, або результати вашої роботи вас не задовільняють. Що з цим робити? Задатися питанням, для чого? Нахіба я роблю те, що я роблю? І після цього, вже коли ви для себе зрозумієте відповідь, коли ви почнете шукати кінцеву мету. От у мене, наприклад, так з картинами. Я почала писати їх, тому що був такий емоційний підйом, хотілося щось дати на полотно. А далі я зупинилася і почала думати, навіщо я це роблю. Але в цей момент я зустріла арт-кураторку, яка каже: «Боже, які у вас прекрасні роботи, давайте робити виставки, але робіть мало, давайте ще роботи». І все. З'явився стимул, з'явилася мета, і, відповідно, вся прокрастинація пройшла. Так само у вас, якщо ви відчуваєте прокрастинацію в своїй якійсь такій творчій діяльності, подумайте про те, для чого ви це робите і якого ви хочете результату.